Українці вигнять з Європи до квітня 2026 року. Давайте розберемось, правда це чи неправда, і також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати і при тому всьому, де українцям брати гроші, бо мінімальні зарплати, які потрібні для легалізації, не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Іти на чорні роботи таке собі на нормальні роботи українцям не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. Поїхали. Давайте з Навроцьку. От я знаходжу зараз Польща. Що навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх. Українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року, так само як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому От Навроцький каже, як в принципі лідери інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був, тобто є такі оточення. І тут є два варіанти: перша або знов щось переміна цим пугалий в 23-му, в двадцять, 25-му ось нас цимпугають, тобто, або вони знову придумають якийсь закон, який дозволили українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде тому що. Що Українці дуже сильно сасуть з бюджету з усіх країн за три чимось роки вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють в Німеччині, навпаки, ситуація більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка. Закони важкі, короче, все непонятно. Там голова кипить, сума сходиш і так далі. Тому дуже важко, що в цьому всьому випадку робить. Я думаю, українці, дійсно, які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі. Їх будуть просити потихеньку уйти, або ж на інакші пара. Бо український гінофонд, українська кров, ну це унікальне зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну я думаю, ви всі розумієте, чого я не буду про це в тіктоки казати. Тому а, тут можна чуть-чуть видихнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто, вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, саме самою мінімальною саме не і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися, якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити Гроші, платить в, податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб ну заробляти, щоб жити, і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто, у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шарці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, і і так далі. Прошу вас, не заходить Якщо якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені, дарувати тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити обходиться, бо це вся історія, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от Неважливо з нами, чи без нас ви підете далі. Я дам вам будь-якому випадку безкоштовне навчання. Там а, на три дні у вас буде п'ять днів ефірів, а, можливо, концерт для вас зроблю. І я розкажу, які можливо.